Привіт. Навіщо тобі розлучення? Так? А ось ця обручка так не вважає. А ти зняв своє? Навіщо? Воно мені так подобалось. Я хочу, щоб ти його носив. Навіщо тобі розлучення? У тебе хтось з'явився? Ну, то не треба тобі розлучення. Я можу приїхати і підписати документи. Хто вона? Ну, я хочу з нею познайомитись. Я хочу розуміти, кому я віддаю свого коханого чоловіка. А дай-но я вгадаю, це типова кудрява блонда із тупим писклявим дитячим голосом. Ну, раз вона така класна, то приведи її до мене, познайомимось. А поки немає нареченої, немає розлучення.